Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Це відео про календар події, яке виходить щомісяця. Адже кожного місяця ми проходимо щось в грі, дещо стабільно те саме, а є й нові події. Тож давайте дивитися, що буде в вересні, адже він вже ось-ось розпочнеться. Перед початком відео дисклеймер: події в розкладі можуть змінюватись, тобто розробники залишають таке право за собою. В основному це зовсім незначні зміни, але все ж щось може бути. Ну і розпочну з того, що гемом на вересень буде жовтий герой, якого звати Аурокс. Я закидала відео про Нерасіс, так як вона мала бути вересневим гемом. Тож про Аурокса вже зроблю по факту виходу, після релізу. Не знаю, чи то спочатку така задумка була, що буде святиня в вересні, чи то потім щось перемінили. Адже Нерасіс раніше давали на тестування, але таке буває, що іноді міняють. Отож, по подіях. По восьме вересня триватиме ще Калевала, по друге – Тремтіння безодні і по четверте вересня – Війна трьох королівств. Також в вересні має бути виклик врожаю, його якраз розробники трішки розпіарили, і в обнову інфу закинули, і в фото календаря, але дата поки не вказана, коли він буде. Пару слів скажу з того, що відомо. Цей виклик будуть додані нові герої-овочі. Логічно, це ж врожай, тому, мабуть, і придумали саме таких героїв. А ще, можливо, ви пам'ятаєте, там в виклику за кожного прикликаного героя плюсувався ще бонусний. Кількість рандомно. Так ось цього року до кожного прикликаного сто відсотків буде плюс один бонусний герой і до дев'яти аж. Тобто нуля не буде, а мінімум один. Або більше, як рандом собі захоче. Тож, якщо цікавить цей виклик, то побережіть самоцвіти. ікс десять, якщо я добре пам'ятаю, буде коштувати три дев'ятсот. З третього вересня по сьоме буде суд над дюнами, п'ятий сезон. А з четвертого по восьме змагання стихій. І тут є деяке уточнення, цього разу має бути по одній стихії, не дві однакові підряд, і, як вказали розробники, це буде вогонь та темрява. Так як зараз в нас темрява в грі є, то порядковість якоїсь логіки немає. Тому я внесла так, як було зазначено, ці дати вогонь, а там пізніше ще скажу за темряву. З п'ятого по дев'яте буде випробування Беовульфа. Тож будемо проходити, і до цієї події є нові герої, які будуть поступово вводитись. сьомого вересня розпочнеться гардеробна, яка протриває по одинадцяте. А з дев'ятого по тринадцяте відкриються тіні глибин. До цієї події будуть додані нові герої, а саме дві нові сім'ї ведуться в гру. Вважалося б, куди вже більше, але не тільки додаються нові герої, а й нові сім'ї. одинадцятого вересня розпочнеться квест Альянсу «Нічні молі», який по класиці проходити маємо всім альянсом. З дванадцятого по шістнадцяте буде схід Атлантиди в грі.
А з п'ятнадцятого по сімнадцяте прилетить міфічний титан Баба Яга. Далі з шістнадцятого по двадцяте вересня буде подія «Село Гоблінів». І що ви думаєте, в гру додадуться нові герої гобліни. Я тільки в минулому календарі говорила, що гоблінів поки нових не передбачається, не пройшло і пару тижнів, як вони будуть. З сімнадцятого по двадцять друге триватиме вежа магів в грі. Ну, сово вже почали роздавати на обміні душ, тож, певно, вони не скоро будуть, як і інші вежі. Далі, вісімнадцятого вересня, відкриються нерозказані казки таємниці глибин. Щоправда, чомусь другої частини нема поки в розкладі, тож може бути, що вона ще додасться в календар. З двадцять першого по двадцять п'яте буде подія «Астральний вимір» з ельфами та гномами, а з двадцять другого по двадцять шосте вересня триватиме Вальгала навік. двадцять третього знову розпочнеться подія «Тіні глибин». Це за класикою, якщо є якийсь рух, якісь нові герої до події, то її будуть давати частіше. Триватиме по двадцять сьоме. З двадцять четвертого по двадцять сьоме можна буде проходити завітний квест, він має бути цього місяця. І цього місяця буде можливість прокачати героя за самоцвіти, адже з'явиться тренер двадцять п'ятого вересня, тож можна або підготувати якогось героя, щоб не задорого апнути його до дев'яностого рівня, або прокачати нулячого, тут вже варто відштовхуватись від власних можливостей. Також двадцять п'ятого вересня розпочнеться знову змагання стихій, зазначено, що буде темрява, протриває по двадцять дев'яте. З двадцять шостого по тридцяте відкриється тремтіння безодні, а двадцять сьомого можна буде прийняти участь у війні трьох королівств, яка протриває по тридцяте вересня. Ще за квести дракона скажу, або як ця подія, вірніше квест називається, якщо перекласти, стародавній або древній підкорінь. Отож буде він з другого по шосте, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте та з тридцятого вересня по четверте жовтня. Також в гру скоро має ввестися квест, який називатиметься Драконова печера. Він буде на території замку і проходитись буде героями, але отримати там можна буде драконячі ресурси, предмети, монетки і так далі. А тепер скажу за предмети переродження. третього вересня можна буде отримати книгу, десятого дротики, сімнадцятого ефіри темряви і двадцять четвертого королівський камзол. Емблеми майстра, п'ятого розбійника, дванадцятого монаха, дев'ятнадцятого варвара та двадцять шостого бійця. І насамкінець турніри ще. сьомого вересня можна буде зареєструватися на турнір з трьохзірковими героями, всі стихії дозволені і режим пришвидшена мана. чотирнадцятого вересня буде підтримка з повітря, тобто режим з драконами.
двадцять першого вересня для чотирьохзіркових героїв режим баф атаки і без героїв вогню на турнірі. І двадцять восьмого вересня знову буде турнір з режимом підтримка з повітря. Отож, такими будуть події на вересень, може ще щось додасться в календар, чи будуть якісь зміни, то якщо знатиму, то напишу в дописі на YouTube. Як я й казала, то думаю, що нерозказані казки Вальгали додадуться ще, ну і врожай ще буде, вірніше виклик врожаю. Ще таверни легенд нема в розкладі, можливо, це їхня літня перерва, або, може, що нове вигадують для героїв. Я особисто чекаю на костюми для героїв місяця, і щоб бонус костюма зробили поміцніше для них, і якусь пасивку дали корисну. Це було б непогано. Але побачимо, що буде, бо всього і так багато в грі. А так як закінчилися нерозказані казки друга частина, маю на увазі карта, проходження карти, то, можливо, йде робота над новою частиною. Але за це нічого поки не чути, це так просто логічні здогадки. Ну і іноді бачу, що є запитання про надважкий рівень, хардовий, який є в першій і другій частині нерозказаних казок, то за це теж поки нічого не чути. Також вже вийшла нова версія гри, то теж ближчим часом дороблю про це відео і воно з'явиться на каналі. Тож не забудьте підписатися, щоб не пропускати нові відео. Ну і звісно ж я хочу подякувати ось цим чудовим людям, спонсорам каналу, які допомагають його розвитку. Величезне вам дякую. Також дякую всім за коменти та вподобайки, це теж нереально допомагає та мотивує. Посилання на фото календаря, як завжди, я залишу в описі. Можете зайти завантажити або зробити скрін, як кому зручніше. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.